Всім привіт! Сьогодні в нашому огляді цифровий вологомір UNI-T U T триста сімдесят сім А. Призначення приладу – вимірювання вологості деревини. Вологість інших предметів та матеріалів виміряти не вдасться, та й нема потреби вимірювати вологість, скажімо, фруктів. Вологість – це кількість води, яка ще не випарувалась в процесі висушування. Це один з найважливіших параметрів якості деревини. Знаючи, наскільки вологою є деревина, ви не будете витрачати зайві кошти на купівлю деревини невідповідної якості. Обробляти вологу деревину недоцільно. Готовий виріб буде крутити. Отже, перед обробкою дерево повинно бути добре просушеним. Вологі дрова для опалення також використовувати недоречно. Горіти вони будуть так собі, тепла від них буде небагато. Прилад вимірює вологість контактним способом. Принцип дії наступний. Вимірюється опір деревини, опір змінюється в залежності від того, скільки води міститься в дереві. Вологість прилад розраховує автоматично. Похибка не перевищує двох відсотків. U T триста сімдесят сім А дуже простий у використанні прилад. Для вимірювання ми вмикаємо прилад, обираємо тип деревини. Породи поділені на чотири групи, оскільки мають різну електропровідність. Ми обираємо відповідно. Електроди необхідно встромити в деревний матеріал рівномірно, приблизно до цього рівня. Результат буде відображений майже миттєво. Наскільки нам відомо, допустиме значення вологості не повинно перевищувати двадцяти-двадцяти двох відсотків. U T триста сімдесят сім А дозволяє фіксувати максимальне та мінімальне значення вологості, має функцію утримання даних Hold, підсвічування дисплея. Також передбачено автоматичне відключення, час якого становить приблизно п'ять хвилин. U T триста сімдесят сім А простий у використанні та точний вологомір. Сподіваємось, він буде корисним для вас. Дякуємо всім, хто залишається з нами. Дякуємо за перегляди, лайки та коментарі. Обов'язково вподобайте це відео та підпишіться на наш канал. Стежте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram. До нових зустрічей!